Християнський телеканал «Нові пісні Господу» презентує заяву незалежних українських експертів щодо Широкіно. Незалежні українські експерти мають пропозицію до уряду України. Зараз потрібно терміново звернутися до керівництва АТО, Верховного Главнокомандуючого, президента України Петра Порошенка з метою повернути добровольчі батальйони, в тому числі ДУК Правого сектора в Широкіно, щоб зміцнити позицію української армії. Це помилка керівництва АТО може привести до нових жертв серед українських солдат. Адже вже сьогодні в Україні за рік війни загинуло понад 5 тисяч українських воїнів. Але чому керівництво АТО, Міноборони та Верховний Головнокомандувач несуть відповідальність за ті життя українців? І це питання незалежних українських експертів вже на протязі року залишається відкритим і без відповіді. Хто має відповідати за жертви українських солдат? Адже за рік війни загинуло понад 5 тисяч українських солдат і 20 тисяч українських громадян також загинули в Донецькій та Луганській областях. І хто за це має відповідати? І тому ситуація в Широкіно так хвилює українське суспільство, адже українська армія знову може понести надзвичайні втрати. Тому українські експерти звертаються до уряду України, щоб уряд України нарешті прийняв правильне рішення, яке захищає національні інтереси українського народу, яке захищає незалежність української держави. Слава Україні! Підписуйтесь на християнський телеканал «Нові пісні Господу».